Вітаю! Відео створено для каналу на YouTube і платформи O L X, Ігор Проект YouTube. І зараз перед вами повністю унікальний проектор. Я про нього трошки розповім, покажу. Перше, це сенсорні кнопки зверху. Тут є автофокус. Е, Зараз покажу, як показує відео. І в чому унікальність цього проектора? Роблю трошки тише. Тихше. Е, В нього дуже шикарний звук, зараз я це покажу. При використанні від павербанка. Що? Він вміє від павербанка? Да, він вміє від павербанка. В нього є Type-C вхід, в нього вбудований інвертор, і він може живитись від павербанка. Йому потрібно дев'ять вольт два ампера, тобто вісімнадцять ватт. В нього досить класна контрастність навіть від павербанку. В кольорах він не помиляється і передає все те, що потрібно. Головну функцію я його вже сказав. Автофокус — це прикольно, фокус з пульта — це зручно. Е, картинка, контрастність, да. І в нього матриця тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пі. Будь-який D L P проектор, автономний чи від акумулятора, буде видавати тільки чотириста вісімдесят. Я жодного разу не бачив сімсот двадцять. Так, тепер на ваших очах. Е, значить, щоб зберегти заряд павербанку, ми або зменшуємо звук, якщо е, більше ніж двадцять чотири відсотки звуку, це досить голосно, в мене вибиває, о, подивіться на цю красуню, е, в мене вибиває проектор не через павербанк, а, а через кабель, тому що він е, через себе не пропускає три ампера. А саме так стрибає споживання. Зараз покажу, чому воно так стрибає і наскільки потужний там звук. Е, По розряду павербанка. Е, За двадцять хвилин він розряджає десять відсотків павербанку на двадцять тисяч. Тобто десь е, буде показувати три години. Це за умови звук з Bluetooth колонки. Це дуже важливо, бо тут стереодинаміки, які заявлені, і вони дуже потужні. Знімаю в неідеальних умовах, не повне затемнення, затемнення приміщення. Так, зараз підключаю мережу. І так, оба! Картинка стала яскравішою. Набагато яскравішою. В нього своя яскравість просто чудова. В нього своя контрастність шикарна. Деталізація. Дивимось. Ех, Проектор крутий. Е, я не знаю, що про нього казати. Він реально крутий, він гарно виглядає. В нього офігезна картинка. Секунду. В нього сенсорні кнопки, в нього два окремих живлення від е, мережі, від цього, два H D M I. Е, тут є ці прорезинені е, Лінзи, і вони стоять на такому, як би можна сказати, <laughs> не, не, навіть не знаю, як це передати. Коротше, вони не бояться тряски, вони не будуть збиватись, і від нагріва він також захищений. В нього крутий продув, послухаємо його по роботі. Да, я його трошки порухав, він себе виставляє, слухаємо роботу. Взагалі не гудить. І останнє, це я показую його звук. Я не знаю, чи потрібно говорити на фоні, щоб ви зрозуміли, що мене вже не чутно. Це шістдесят. Далі просто нема сенсу. Тому що і звук буде погіршуватись, і будь-яка кімната так. Рекламу ми не дивимось.
Дбаючи про їхнє збалансоване харчування.
Так, а і останнє. А що по ціні? Що по ціні? Е, по ціні це просто шість тисяч п'ятсот.